19 серпня 2024 року. В Кагарлицькій громаді день трауру за загиблим воїном Вашека Олександр. О 10 годині відспівування за адресою його проживання Богдана Хмельницького, 77. А я знаходжуся в центрі Кагарлика і дивлюся, прапори державні не приспущені, не напроти будинку культури, не там на Білому домі теж не приспущені. Не біля міської ради, немає часу йти, ну я теж там був, теж не приспущені. На пошті теж не приспущено. Ну як так? Де Панюта, який залишає завжди розпорядження виконання за собою? Де він? Шановні воїни, дивіться, яке нехтування вами. І так і далі буде. Я доповів депутату Івану Лисому, щоб він їх там на вуха поставив і вигнав на вулицю приспускати прапори. Аж тільки зараз. А ну це приспустить. Заржавів ролик. Заржавів ролик і приспустити не вдається. Так ще вчора треба було зробити оце. Вчора. Зараз у 10 годин відспівування. А кругом майорять прапори державні. А ви тільки сьогодні кинулися. Дивіться сьогодні про себе кіно. Загребельський ставок. Здається, Загребельський.
Це в нього <clears throat> із Пасківського ставка втікає, повинна втікати Слобідська Росавка, потім тече тут вздовж вулиці Шевченка. І оце такий Загребельський ставок. Якесь одне жабуриння. І отут на виході під мосток заросло очеретом. І он там що-то єлі дзюрчить. Що-то єлі дзюрчить. Переходимо на ту сторону. Що тут? Тут сухо. Що там витікає чи не витікає? Ну, он там щось мокро. Ну, бурхливої течії немає. Но раніше було хоч чуть-чуть дзюрчало, а зараз ні. Оце тут закінчується річка Росавка. <clears throat> Із Пасківського ставка. А в Пасківський ставок так втікає і Росавка Слобідська, і Росавка Переселянська. Значить, виходить, що нічого вже річка не втікає, а ставки оце висмоктують із власних джерел. Ось так. Так, іду на похорони Вашеки Олександра, воїна, який загинув. Ой, блін. Скільки вже буде тих похоронів. Ну, треба за покликом душі провести в останній путь. Вулиця Богдана Хмельницького. Ось ще такий товстенний дуб. От, хазяйка, як вас величать? Як вас звать?
Я до мене багато, я для мене багано. Я давно приїхала. Давно тут.
А як вас звать?
Таня.
Таня?
Да.
Ви тут давно живете?
Да, 17, 17, Рівно, пиши скільки.
А скільки дубу років?
Ой, багато, пізно. Це багато, багато, багато. Що ракурс для нього, для русих, для менших.
Ну, зрозуміло.
Для її, за її, для нього.
Хороший дуб.
Ролик!
Ролик, да?
Пішов.
Ну, хорошо, будьте здорові.
Господа. Ай, доненька моя, це він.
А ось кладка, місточок, яка веде через річку Росавку, яка малася б протікати під ним. А тут доріжка йде до вулиці Богдана Хмельницького, а це, мабуть, до вулиці Південної. Так от, під мостком сухо майже, ніякої води немає. І з цієї сторони, і з цієї сторони. От так от, все пересохло, все висохло. Вода уходить. Ну, добре, будемо йти далі.